Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
43 ракети та 74 ударні дрони випустила по Україні РФ. Цілі запускали з літаків стратегічної та тактичної авіації. Також атакували калібрами з Чорного моря та балістикою. Цілилися в об'єкти української енергетики, зокрема газової інфраструктури на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині, повідомили у Повітряних силах України. Нашим оборонцям неба вдалося збити 30 ракет і 47 безпілотників. Ще 27 дронів не досягли своїх цілей. Троє людей поранені внаслідок обстрілу Краматорська на Донеччині. Серед поранених шестирічна дівчинка. Усі постраждалі отримали медичну допомогу, повідомили в обласній військовій адміністрації. У місті пошкоджені багатоповерхівки. Загалом за добу росіяни 5 разів обстріляли населені пункти області. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, приватні будинки та автівки. Росіяни вдарили ракетами по критичній інфраструктурі Львівщини. Влучання зафіксували у Дрогобицькому та Стрийському районах. Також внаслідок падіння ракети в селі Скнилів Золочівського району пошкоджені 2 житлові будинки та господарські споруди. Пошкоджено покрівлі будівель. На місці влучання утворилася вирва глибиною близько 2,5 метрів. Минулося без постраждалих. Крім того, в одному із сіл Стрийського району в полі виявили уламки ракети та одну нездетоновану. На місце виїхали вибухотехніки, повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Енергосистема в регіоні працює у штатному режимі, тож аварійних відключень світла не запроваджують. Вночі росіяни атакували дронами Нікополь на Дніпропетровщині. Внаслідок удару пошкоджене промислове підприємство. Також понівечені 3 цивільні автівки. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Вранці прогриміли вибухи у Кривому Розі. Наслідки атаки встановлюють. Під атакою дронів була і Кіровоградщина. У Дмитрівській громаді внаслідок падіння уламків пошкоджені житлові будинки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Люди не постраждали. На місцях працюють екстрені служби. І росіяни вдарили ракетами по критичній інфраструктурі на Прикарпатті, повідомила очільниця Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Вранці в області прогриміли вибухи. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місці працюють екстрені служби. А внаслідок ворожого обстрілу Антонівки на Херсонщині загинула 56-річна медсестра місцевої амбулаторії. Протягом доби під ворожим вогнем та авіаударами перебували 36 населених пунктів та Херсон. Семеро людей дістали поранення, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У регіоні пошкоджені багатоповерхівка, 12 приватних будинків, газогін, господарська споруда, гаражі та автівки.
У Києві на Хрещатику загорівся підземний кабельний колектор, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники довго не могли загасити пожежу через велику напругу у 10 тисяч вольт. Займання локалізували. Без світла залишаються 4 житлові будинки. На місці працюють екстрені служби, тож електроенергію орієнтовно відновлять протягом 2 годин. Правоохоронці з'ясовують причини займання.